Доброго дня, Миколаїв, друге квітня, двадцять четвертий рік. Вітаю на каналі. Ставте вподобайку, підписуйтесь, слідкуйте. По темі. Поїхали по темі. Не думав вже знімати відео другий раз про одну і ту саму роботу, про боронування, яку ми сьогодні робимо, але перше відео піде в папку відтворення до соняшників, тому що готували під соняшники, а це відео піде в папку відтворення просо. Дує скажений вітер, заховались ми за трактором, за посадкою шумить, можливо, буде чути. Дуже скажений вітер сьогодні дує. Але ми боронуємо. Боронуємо поле під просо буде у нас там, де в минулому році славнозвісні соняшники ел ге були. Кому цікаво, спостерігайте, лишайтеся. Хто давно спостерігає, то розуміє, про що я говорю. Повністю у нас це поле піде під просо. Мабуть, поки ми так плануємо. Зазвичай під просо я нічого не роблю. Тут була проведена два, після збирання соняшника рубячим катком ка ер пе пройшли. Також дві дисковки дукатом було. Ну, робилося вже під посів, під весняний посів. Соняшник був у нас тут під Гранстар. Тож, побачимо, будемо сіяти. Проходимося, проходимося. Зазвичай е, я не обробляю під просо. Є минулорічні відео. Хто свіженький, хто прийшов перший раз. Ну, дуже в цьому році дуже рання весна. Як рання весна? Жарко. Вон, пороздівалися. Але вітер дує, вологу видуває. Вроді повітря і жарко, але земля, я вам скажу, ось, земля, ну, холодна. Зараз ми на полі, де соняшник. Соняшник зазвичай тільки прогріється ґрунт, він відразу і сходить. По-любому була падалиця б тут, але немає. Десь я там в тракторі як їхав, десь з трактора бачив, так, соняшник якийсь торчав, треба було статі зняти. Але тут у нас тільки не треба. У нас це поле від попередників ми ніяк не вичистимо від нетреби. Щоб ми не робили. Минулого році ми із Гранстаром, але вона ось, її тут місцями скільки, що на поверхні ось дощем вимило. Прям валяється як, Як гімна її тут. Проходимо бороною, проходимо на друге положення, поставили. Ой, вітер скажений дує. На друге положення поставили борону. Проходимо так, щоб зробити мульчу. І якийсь бур'ян. Ну тут не так багато бур'яна. Звісно, це погано, тому що ну, під посів проса, я ж кажу, я зазвичай не обробляю. Як ми будемо робити, побачите, кому цікаво. Але все це, як я кажу, кажу ж не обробляю, а потім приходиться, немає такої технології, все підстраюється під погоду. Проходимо бороною, ну, на сантиметра два, два-три. Це, я ж кажу, це погано, тому що на цю глибину треба сіяти просо, а ми висушуємо її. Ну, зато ми збережемо ту вологу. А там волога в нас ось, дай Боже, можна коники ліпити, болото ще. А ось ми і знайшли соняшник. Я казав, що немає. Знайшли вже навіть його якась зараза погризла. Зараз глянемо, з якої глибини він зійшов. Ось, бачимо. Ну, сантиметрів п'ять глибини зійшов. Тож, такий селекційний, треба його взяти, вирощувати. Бо більше ніякі не зійшли ще. А так не може, щоб ми збирали, щоб не було соняшника. Так хорошо, ми так хорошо не убираємо, не проводимо уборку. Тож, підготовили ми поле для майбутнього посіву проса. У нас тут, до речі, ось я якраз знімав, лишився клинок. Два проходи, це я для себе вже скажу, два проходи від краю сусідського. Зробили бороною, тобто тридцять метрів. І тут у нас буде клинок шириною шість метрів з цього краю від посадки, де не оброблено. І побачимо, коли будемо сіяти, як буде сходити, де краще зійде. Чи тут, де ми і не обробляли, як і раніше, чи тут, де ми заборонували. Ну, то такі балачки, ляпачки, все ми балакаємо, це нікому не цікаво. Знімається для себе, а кому цікаво, то цікаво. Ось так у нас йшла борона на другому положенні. Гарна борона. Працюємо для любих робіт. Для повсходового боронування, для закриття вологи. Робить що хочеш і як хочеш. Регулюється. Тож, дякую за увагу.
Підписка, вподобайка, слідкуйте, як ми будемо працювати. Підказуйте. Більше робиться для того, щоб підказувати, щоб один одному підказувати. Десь і можна і похаючить трошки один одного. Але для обміну досвідом і інформацією. Не забудьте поставити вподобайку. Все буде в нас добре. І в нас, і в країні. Слава Україні!